Так, вітаю вас, друзі, на своєму каналі Щоденник Душі. А зараз я хочу подивитися Дніпропетровщину. Що буде далі? Так, щось багато виходить. Так. Угу. Так, ну, <clears throat> таким важким боєм ми втримаємо свої, ми їх виженемо. Ми втримаємо територію Дніпропетровщини, вони там ненадовго. Скоро їх виженуть. Шанс є на те, що... Так, це там важко, ситуація дійсно важка. Так, легенько подивимося. Так, наші хлопчики обороняються. Так, а що чекає русню? Ну, вони надіються захопити більше території. <clears throat> Я зі своєї сторони менше інформації дивлюся, тому що так треба. А зі сторони ворога ми дивимося більше. Так. Так, певний час вони ще будуть питатися, робити, питатися. Але ці їх дії по дураку — це безглуздя, розумієте? Безглуздя, просто-напросто. Вони надіються, що колись там вони там це все захоплять військовим методом. Вони це все заберуть. Но не тут то було. З нашої території буде туди летіти і приносити смерть їм. Ось. Не дивлюся, я коли це, як швидко це станеться. Просто подивимося, що там з ними буде. Наші хлопці будуть їх вибивати, робити їм дуже боляче. Це буде якась така спецоперація, яка буде з нашої сторони дуже успішна. <laughs> Боже, як надіти, то кошеня мене відволікає, то що таке? <clears throat> Неймовірно, успішно буде проведена операція. Вона йде в розробки. Це таємниця. Це військова таємниця. Так, ми туди теж не дивимося. Хоч це і на ворога дивлюся, але пішло так. Угу. Так, наші дії активні. Так, ситуація зміниться. І от, нарешті, карта дежавю. Я її люблю, коли повернення йде територій. Все, ми чекаємо ті території, які вони захопили, вони їх не мають більше захопити. Вони то планують там, в них там плани є, в них там ого, які плани. Але у нас цікава операція має статися. Щось туди буде дуже летіти, їм принесе смерть.
Сама смерть. Не в цих комбінаціях це там дуже багато смерті ворога буде. Так. Але скоро зміниться ситуація в користь наших хлопчиків, і території Дніпропетровщини повернуться назад. Дніпропетровськ — це Україна. Так, друзі, дякую вам за перегляди. До зустрічі!